Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK. І сьогодні за вікном дуже пасмурна погода, що мені довелося аж дістати додаткове світло, але для нас це не причина сумувати, для нас це момент нафарбуватися і протестувати нову косметику. У мене зібралося багато новинок, а, якісь мої, якісь не мої, щось хочеться спробувати, щось хочеться вам показати. Не так багато, але достатньо для повноцінного макіяжу. Тональних основ у мене немає нових. Сьогодні ми будемо тестувати якийсь один з тестерів тональної основи від Lancome, можливо, мені щось і сподобається. Також я, напевно, нарешті спробую на відео ось цей Kylie Kit. Я його купила вже літом і ще до цього часу не тестувала. Також у нас буде Dolce Gabbana, на минуточку, да? Це мені дала Катюша потестувати. А з новиночки я ще спробую, можливо, ось такий тестер від Saie, якщо мені не підійде відтінок від Lancome. Нові рум'яна від Huda Beauty, які ви бачили у попередньому відео, я вже про них вам точно скажу свою остаточну думку. Також в мене є новенький відтіночок рум'ян від Dior, ось такий Rosewood. Щось одне ми нанесемо, будемо відштовхуватися від тональної основи. Взагалі я тут зібрала все, що є новеньке. Якщо щось захочу поміняти, ми в процесі поміняємо. Давайте починати з тональної основи. У мене в житті була колись одна тональна основа, на така водна, в квадратній баночці від Lancome, вона була спиртом, але я її добила. Тут в мене Teint Idole Ultra V, є той, що матовий, і є Care and Glow. А, не знаю, напишіть, будь ласка, який ви хочете. Я, напевно, візьму ось цей, але якщо вам буде цікаво, щоб я затестила ще матовий і сказала, як матовий виглядає, напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене двісті двадцятий відтінок, двісті двадцять сім, не знаю, чи це популярний відтінок чи ні. Дуже рідко Брокард розщедрюється, щоб покласти такі тестери, боже, тяжко так відкривається. Добре, хоч Бог зубами наградив. <laughs> Так, ну що, будемо зараз дивитися. Угу. І на губах в мене вже тональна основа. Будемо зараз дивитися, чи він підходить. Брокард не так часто розщедрюється на тестери саме тональних основ, кладе всякі парфуми, Versace і тому подібне. Те, що мені абсолютно не цікаво. Я все ж таки заколю своє волосся, щоб воно нам не заважало. У мене є вже нові лайфхаки по укладкам і по засобам для укладки, але ви так погано дивитесь ці відео, що я поки не планую <laughs> повторювати. Якщо буде цікаво, напишіть. Так, двісті двадцять сім. Ой, слухайте, а він мені підходить. Так приємно, тоненько розноситься. Поки що прям дуже позитивно дивує. Є ніби трошечки, прям зовсім трошечки відчуття спирту. А що тут є склад якийсь в нього чи немає? Я дуже не люблю, коли є спирт в Да, тут є алкоголь, який стоїть раз, два, три, на четвертому місці. Да. Я знаю, що спирт – це як консервант, але я не люблю, коли є спирт в тональній основі. І він дає оце класне бархатисте відчуття. Я розумію, коли це матова тональна основа, але вибачте, якщо це Care and Glow, яка то, який тут може бути спирт? Лежить прекрасно, от я зараз його розношу, він супер неймовірно лежить, красиво. двісті двадцять сі просто, мені здається, ідеальний мій відтінок. Але мене дуже сильно засмучує спирт в складі. Знаєте, якщо цей тональний крем взяти як святковий, да, я думаю, буде супер. Не на кожен день, а десь на свято, того що, боже, він так розноситься прекрасно, він так ідеально тушується, він так гарно лежить. От зараз, якщо він буде протягом дня так красиво лежати, можливо, я і задумаюся над тим, щоб мені придбати такий, дивіться, він і мою, а, мої синячки під очима гарно скрив. Я сьогодні наносила патчі від Юік, я взяла собі цей бренд на повноцінне тестування, я вам писала це в своїй групі в Телеграмі. І, чесно сказати, ці патчі просто космос. Вони набагато краще Medipeel, всіх, які я пробувала від Medipeel, вони якісь неймовірні, в них супербюджетна ціна. Я хотіла взяти собі від Rejuran і в останній момент вирішила взяти від Юік. Боже, дівчата, це космос, я вам патчі уже однозначно рекомендую. Боже, тональний крем неймовірно красиво лежить, неймовірно красиво розтушувався. Надіюся, вам видно, то, що в мене <clears throat> світло таке чуть-чуть ідеально виставлене, з одної сторони підсвічує, з другої ні. Але двісті двадцятий відтіночок не для мене загорівший, але й не для мене суперсвітло. І для мене от якраз зараз, коли вже підзмилась засмага, але я на автозасмазі, то просто супер. В нього впевнене середнє перекриття. В нього дуже гарний натуральний фініш. Коротше, чесно сказати, лежить шикарно. І він чуть-чуть сяє, що мені дуже подобається, але ну спирт, ну спирт в складі. Давайте проносимо його протягом дня, і я тоді точно скажу свою думку. Так, консилер від Шарлотта, поки нічого не міняється, реально багато консилерів. Ну, потрібно чимось користуватися. В цьому році вирішила нічого нового не купувати. Зовсім трішечки додаю. Взагалі стараюся, якщо чесно, прям по мінімуму, по мінімуму щось купувати, того що розумію, що просто зараз нікуди його дівати. І, до речі, я якось стало мені цікавіше догляд зараз придбати новенький, щось нове тестувати. Сказала Настя, яка нічого не купляє, я сьогодні замовила собі пензлики від Essence, того що подивилася відео в Instagram, в Ютубі дівчинки, вона мені дуже подобається, до речі, залишу на неї тут Скрін її каналу, тому що July, July, якось вона так називається, класна дівчинка, дуже приємна, подобаються мені її огляди. І от оце подивилася її відео, до речі, щоб історія про те, як я теж <laughs> ведусь на огляди всіх інших людей. І замовила собі відразу пензлики від Essence. І Настя це та, яка вирішила не купувати декоративну косметику до кінця цього року. Угу, да, на минуточку. Ну, нічого. Ну, треба, щоб щось порадувало в цю похмуру погоду. Далі, далі, я думаю, що ми нанесемо ось ці рум'яна, але, до речі, у мене є цей кіт. У мене відтінку сімсот Bare Velvet чи щось типу того. Хочу подивитися на помаду. Можливо, я зможу її нанести як рум'яна. Який це в мене тут відтінок? Ну, такий, знаєте, персиковий, дуже схожий. Не персиковий, такий припилений, прям припилений-припилений. Навіть не знаю, чи це буде для мене красиво як рум'яна. Ні, не хочеться. Занадто світлий. От я вже й того її не використовую, тому що вона для мене прям світловата. Так, рум'яна від Худи, дівчата, вони просто неймовірно шикарні, вони круто тушуються, вони класно пігментовані, без перебора, без проблем, без, не знаю, от з ними набагато простіше працювати, ніж з рум'янами від Rare Beauty, тому що Rare Beauty дуже пігментована, вона прям супер пігментована, ці такі легесенькі, от ви подивіться, я просто тик-тик-тик, і вони прям розтушувалися, виглядає все свіжо, красиво. Вони стійкі, вони класні, прикольне пакування, все з ними круто. Я дуже довго їх хотіла, і коли я їздила в Іспанію, я їх собі придбала. Уявляєте, скільки вони вже у мене, а я вам про них не розказую. Вони реально неймовірно класні. З ними все прям супер-супер легко, супер красиво і стійко. І отак, якщо це макіяж на кожен день, я отак можу це все і залишити, і отак піти, і мені вже все подобається. Тільки ідеально мені підійшов відтінок, що я не хочу додавати цей кремовий бронзер від Saie в тестері. Я, якщо що, десь в наступних відео його і підвикористаю. Далі, поки що хай вляжеться тональний крем, ми за ним поспостерігаємо. Я для себе заново відкрила ось ці тіні від Javin De Seoul. У мене відтінку Pale Rose нуль п'ять, дівчата. Це дуже красиво. Я раніше любила сяючі штучки на очі, а зараз мені хочеться матових. І ви дивіться, ось так моє очко виглядає. Я додаю їх, він такий як консилер, тільки трошечки рожевий, стійкий. Є якісь дуже-дуже дрібні блискітки, які вчора чисто випадково роздивилася, або, можливо, це якісь частинки від е, якихось рум'ян, які я наносила. Він шикарно перекриває пігмент очей, якщо у вас є якийсь пігмент. Взагалі це можливо навіть і як база під тіні.
Це дуже стійко, це не скатується, це неймовірно красиво. Я так, знаєте, тоді якось вам про них розповіла, біг пес через овес. А зараз почала користуватися на постійній основі, бо ну реально хочеться саме матового чогось. Пальчиком розтушувала, без запари ніякої, шикарний відтінок саме на рухому повіку. Ви подивіться, практично виглядає як консилер, але як дуже гарні матові тіні. Не завжди можна знайти класні матові тіні для того, щоб, того, щоб висвітлити це, цю зону, а тут от якраз все красиво. Так, в мене від Dolce Gabbana є бронзер і є пудра. Пудра в неймовірно красивому пакуванні. Вона сподобалася по пакуванню і мені, і Каті, але по <laughs> своєму функціоналу, не знаю, чесно сказати, що про неї сказати, вона практично не набирається. Вона ось така. Вона, типу, мала би сяяти, вона щось мала би робити, я не знаю, вона взагалі як хайлайтер. Для мене це дуже світлий продукт. Я спробую це нанести під очі і то ще і візьму якийсь супер малесенький пензлик, якщо що, потім додам свою пудру. От я набираю, не знаю, чи вона взагалі набирається, нічого на пензлику не видно. І от вона мені вибілює зону під очима, насправді, да, вона мені вибілює. От якщо ви подивитесь на оцю і на оцю сторону, якось так вам повернусь ближче до світла, вона прям підвибілює. Не люблю такі пудри, оце висвітлюючі, це не моя історія, ну, але я отак її вже додам по всьому обличчю. Тональний крем е, став якийсь натуральний, він ближче е, до натурального фінішу, він абсолютно не матовий. Я не знаю, ну от вона не забирає навіть ця пудра липкість. От я отак роблю, і я взагалі нічого не розумію, що вона робить, якщо чесно. Липкість нікуди не уходить, тому що він чуть-чуть липковатий. Ну, як пудра для зони під очима, да, я не знаю, чим її набирати, можливо, її отак на внутрішній куточок для висвітлення можна нанести, чи я не знаю, що з нею робити. Дуже дорого і як фінішна пудра поверх там під очки нанести і висвітлити цю зону, я думаю, да. Ми зараз ще відкладемо, нанесемо свою якусь пудру, і я, е, можливо, спробую ще раз якимсь іншим пензликом нанести ту. Так, зараз я оформлю брівки, вони в мене заламіновані, тому візьму цю штуку від Maybelline і цим гелем і вкладу, так як вони в мене тільки що свіжо заламіновані, мені навіть і його буде супер достатньо, хоча насправді він нічого абсолютно не фіксує від слова зовсім. Просто мені треба причесати і типу чуть-чуть там щось підвкласти. Пуер і так прям гарно його випила, що в мене аж підтрушуються руки. Перестала пити всі інші напої, в плані, ну, чай, може, вечірком, да, якийсь м'ятний. А так практично перестала пити каву, тому що мені стало від неї погано і, чесно сказати, пуер набагато більше вставляє, ніж кава. Спробуйте випити один раз на голодний шлунок і можна просто переробити всю роботу, <laughs> яка є вдома.
Такс. Гель для брів справився з задачею. Візьму якусь свою пудру. До чого б в мене рука не тягнулася, але завжди хочеться ось цю пудру взяти від Rare Beauty. Я її просто обожнюю. Я, чесно сказати, навіть не хочу купувати нічого інакшого. Я зовсім трішечки її, ну, от це вже перебор, якщо чесно, от, це вже перебор для мене, але раз насипала, я реально завжди наношу мінімум продуктів на обличчя. Я не люблю, коли багато, ну, можу борщанути тільки з рум'янами, да. Ви це знаєте, що з рум'янами я можу борщанути, а все інше в мене завжди прям супер по мінімуму. Вона не наглухо матова, ця пудра, вона просто така от, така більше натуральна. Забирає липкість тонального крему, вона мені не дуже подобається. І от, будь ласка, все, що залишилося, я назад пересиплю, багато мені не потрібно, мені цього вистачить на роки. Тут десять грам, дуже довго, дуже економічно. Так, і ще у мене є бронзер. Бронзер. Напевно, він в одному відтінку, або якщо не в одному, то у першому я вам залишу, да, нуль один Light. Ну, що вам сказати? Я дуже хотіла собі придбати хоча б щось теж від Dolce Gabbana, тому що, ну, тут бронзера, упаковка, ну просто уявіть, поставити це на туалетному столику своєму, це неймовірно. нуль перший відтінок супер світлий, це те, що я можу про нього однозначно сказати, він дуже світлий. Візьму щось максимально м'яке і пушисте, тому що він прям дуже такий пилящий. Набираю нуль перший відтінок, неймовірно світлий. А, текстура, ну, не знаю, ну прикольний, ну, чесно сказати, я думаю, що ви можете такий бронзер придбати і, не знаю, в когось інакшого, там, типу, там, не знаю, в Патрісія Лідо <laughs> буде точно такий самий бронзер і нічого особливого ви в ньому не побачите. Да, він вам зробить, от подивіться, це буде супер натурально, що я наносила цей бронзер для мого саме відтінку, що не наносила. Він легко тушується, він класний, все з ним добре, але ну от я набрала практично на, ну, чотири рази, да, на все обличчя потрошечки, і от буквочки Д Г вже майже немає. Мені шкода ним користуватися, бо це Катін бронзер, і я от їй принесу, <laughs> вона мені дала з буквочками, а я їй дам без. Ну, типу, знаєте, ну, якби скільки тут у нас грам? Тут у нас чотирнадцять грам, да, багато, да, тут великий рефіл, але він не економічний, ви його швидко закінчите. Це перше, по-друге, ну, от крім того, що він красивий, більш в ньому немає нічого класного. Чисто моя об'єктивна думка, суб'єктивна, я завжди плутаю, як це правильно сказати. Я його додам і в складочку.
Я люблю таке, знаєте, натуральне, щоб ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не догадався. В принципі, окей, але, ну, не знаю, ну прям дуже натурально, дуже-дуже натурально. Я ставлю йому от три з п'яти. Перше, це те, що в нього мені не подобається текстура. Вона некомфортна. Ну, не знаю, ні, не моє, чесно. Я би собі не купила, хоча я думала, що якщо мені сподобається, я собі придбаю. Але, крім упаковки, тут більше немає нічого крутого. Так, давайте дооформимо бровки. Блін, знову ж таки, він класний, за свої гроші просто рахую його супер крутим. У мене відтіночок блонд. Я думаю, що я ним потім і трошечки стрілочку промалюю. Я таке роблю, практикую, мені подобається. Саме от такими відтіночками без сильного контраста це робити. На таких матових макіяжах це виглядає ну прям супер красиво. Ну, цей маркер прям дуже світленький, непомітний. От м, саме відтіночок Taupe у N Y X мені подобається більше для того, щоб такі стрілочки малювати. Мені поки що не хочеться більше додавати рум'ян. Давайте попробуємо нанести нарешті цей Kylie Kit. Ну, блін, Настя, звісно, просто любитель потратити гроші на непонятно що. От ви гляньте на цей олівець. Ну він для мене дуже світлий. Я дивилась огляди і було все красиво. Для мене це в центр губ, да, окей, я не буду це наносити, мені це не подобається. Я вам покажу олівець від Charlotte Tilbury Pillow Talk два Medium. Дівчата, це краще набагато, ніж Iconic Nude. Я не знаю, мені не подобається Iconic Nude. Він мені не так, ну, я не розумію того хайпа навколо нього, а от Pillow Talk Medium, м-м, це просто шикарний олівець для губ. Ідеальнішим відтінком. Отак, я могла б його нанести на всі губи, і це було б ну просто неймовірно красиво. Я от дивлюсь і тішуся. Ну, ідеально красивий відтінок. Ну що, давайте вже цю помаду попробуємо, так і бути. Відтінок сімсот, сто двадцять п'ята надія полюбить цю помаду. Ну, я прям трошечки нанесла. Ну, вона засвітла для моїх губ. Для моїх губ, от взагалі помади, ваш ідеальний нюд — це колір отут, яка у вас тут слизова. Подивіться, наскільки вона в мене яскрава. От. У мене дуже яскрава слизова. Куди? Мені не личать такі світлі помади, от від слова зовсім. Мені відразу треба додавати щось потемніше. От, от сюди, по центру. І я додам цю штучку від Фіві. Вона вже теж у мене давно. Я теж вам про неї ще нічого не говорила. Ну, не знаю, тримаю до якихось відео, щоб не собирати новиночок. У мене відтінок Baby пі ка нуль один. Да, вона крута, я купляла на iHerb. Вона супер шикарна. Взагалі, от це для губ мій ідеальний відтінок. Я поверх і додам. От він такий рожевенький. Бачите, відразу я стаю якась більш Більш не знаю, натуральна, шикарна штучка для губ. Для, ну, для губ саме мені найбільше подобається. М, такий пудровий бархатний ефект. Ну, вже відразу, знаєте, всі вам новинки показала, розказала. Ну і давайте бахнемо вже цих рум'ян. Предісторія цих рум'ян. Я подарувала їх її подругі на день народження. нуль дванадцятий відтінок. Мені, крім пінку, цього стандартного Dior Backstage, не подобалось нічого. Я пробувала чері, я пробувала ті, що персикові, я ще якісь там пробувала, а ці не пробувала. І я дарую їй їх, того що вони були схожі на її улюблені рум'яна. Пробую. І сказати, що це просто одні з найкращих рум'ян, які були в моєму житті. Це осінь просто в одному флаконі. Вони супер пігментовані. З Pink так не вийде. Я отак тільки оп, торкнулася і починаю потрошечки додавати. І ви подивіться, наскільки це красивий, здоровий рум'янець. Знову тільки чик, торкнулася. Цих рум'ян вам вистачить на все життя. От з ними не буде так, як з Pink, от точно, то що Pink я прям можу потерти, щоб нанести, а тут ледве торкнулася на бочок чик, і сюди на рухому повіку, і тут на бочок, і сюди. Ой, просто красиво, очень тональний крем, неймовірно красивий, але, ну, блін, цей спирт, я все-таки його поношу протягом дня і вам точно скажу свою думку про нього. Але лежить він прям супер круто. Ми обов'язково його проносимо. Ми обов'язково проносимо цей макіяж протягом дня, звичайно, що. А поки що я вам можу сказати, що всі ці продукти реально класні. От для Dolce Gabbana мінус прям однозначний. Я не знаю, хочете купуйте, хочете спробуйте. Тут шикарна упаковка, але сказати, що це коштує свої гроші, ні. Крайня ціна п'ятсот гривень, і то заради упаковки, продукти всередині взагалі не варті того. Рум'яшки Dior, боже, дівчатка, це дуже красивий осінній відтінок. Він настільки освіжаюче гарно дивиться. От як зимою дивиться круто пінк, так зараз осінню круто дивиться оцей Rosewood. Ну, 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 ну ви гляньте. І він на обличчі виглядає красивіше, ніж на губах. Я тепер хочу купити ще собі цей Lip Maximizer в такому ж відтіночку. Кіт від Kylie, класні текстури, не мої відтінки, напевно, мені його взагалі потрібно продати. Ну, просто не мої відтінки від слова зовсім. Я його або комусь подарую, або його просто продам. Ну, не моє, от взагалі не моє. Дуже світло для мене. Хоча він красивий, він реально красивий. Я його закину в свою групу. Якщо ви хочете, якщо ви ще встигнете, будь ласка, можете подивитись, там буде на нього приємна ціна. Фіві класна штучка, я вам ще обов'язково покажу його десь в наступних відео і на губах, і на щічках, але всі ті коментарі, які про нього говорять, однозначно варті того, він реально крутий. Рум'яна від Худи у відтіночку Cotton Candy шикарно, плюс п'ять, просто беремо і не думаємо.
Pillow Talk Любов, олівчик Medium шикарний. І що в нас залишилося? Просто супер рекомендую звернути увагу на ці тіні Javin De Seoul. Якщо ви хочете зараз матових, якщо вам теж зараз така душа просить, як мона тінь на очко, шикарно. Ну і все, це всі продукти. Ми переходимо в цей день і побачимо, як все це носилося.
Ну, що я вам скажу, це уже самий вечір, я нічого не робила з макіяжем, не припудрювалася, не поправляла навіть помаду, це те, що було з самого ранку. І ви тільки гляньте, тональний крем просто ідеальний. Пудрочку я зараз бачу під очима, вона так досить красиво сяє. От в вечірньому освітленні вона гарно підсвічує, вона гарно вирівнює цю область, прям реально красиво. Тіні на місці, олівчик на місці, ну як сказати, цей маркер на місці. Тональний крем просто неймовірно красивий, дуже красивий. Чесно, я навіть задумуюся над тим, щоб собі такий придбати, бо він лежить, ну, неймовірно. От йому реально п'ять з плюсом, але цей алкоголь мене смущає. А так, макіяж шикарний, просто супер круті продукти.
А я вам всім дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені неймовірно приємно. Напишіть, будь ласка, що ви пробували, що ви хочете, щоб я показала детальніше, або будь-які ваші інші побажання. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!